Героям слава. Лагнюк, десятий Євген Баликарів, капітан колективу, дев'ятнадцятий Роман Бортнік, п'ятнадцятий Сергій Демченко, шістнадцятий Дмитро Ніколаєв, дизайн фасад і приблизитись до Energy. Таким чином, дійсно зараз йде боротьба за третю позицію. Можна суперників, дизайн фасад і приблизитись до Energy. Таким чином, дійсно зараз йде боротьба за третю позицію. Можна саме так цей матч окреслити за третю позицію на даний момент, щоб на якийсь період можна було її очолити. Тому і зараз бачимо удар, і нас футбольори забивають. Забивають. Статистика двох колективів по зіграних матчів, про е, перемог та е, дійсно е, поразок також е, плюс-мінус, там невелика різниця, тому там високим пресингом вони стикаються саме від суперників, але бачимо, вдається це зробити. А саме у нас чітко грає саме Мойсей Лагнюк, швиденько роз... розпочинає атаку власного колективу. І між собою зараз Figaro комбінують. Бортник віддає передачу вперед. І удар, і гол! один один, друзі! Зрівнюється рахунок. Це про те, що я говорив, що це тільки початок. Біля, біля власного штрафного майданчика. Передача в центр, не доходить до адресата. Таким чином удар по воротах і голкіпер.
З суперниками. Росоха обіграє двох гравців відразу, праворуч віддає передачу, скидка, просить в центрі партнера. І удар, і гол забиває нас зараз Figaro. І таким чином Ніколаєць Дмитро, гравець під шістнадцятим номером. Так, у власного колективу Суліма відразу грає на партнера. І бачимо передача вперед в звичних своїх кольорах, біло-чорних. Тому бачимо, передачу віддають, комбінують між собою хлопці. Пас, штрафний удар і гол! Яка комбінація зараз проходить. Чудова комбінація. Пробити дійсно дуже класно згрупувався, але удар не вийшов. Якби вийшов удар, був просто шикарний гол. Удар і ще один по воротах і забиває шістнадцятий номер. Нас це Ніколаєць Дмитро. До речі, друзі, робить дубль сьогодні. Передача праворуч. Можна пробити пробити удар по воротах, але Суліма вибігає. Суліма віддає передачу, але занадто е, дійсно не точно і далеко. Не добігає партнер до передачі. Удар по воротах і влучає ствір воріт. Зараз чотири два. Забиває гравець під номером п'ять, бачимо. Ніколаєць Дмитро зараз віддає в центр. Передача там Бортник Роман бореться за власним абонементом. Опонентом. На фланзі там партнер відкривається, забігання. Удар по воротах. Суліма ліквідує загрозу. Шукають, яким чином можна збудувати власну атаку. І бачимо, випускають м'яч за межі футбольного майданчика. Зараз Figaro. З м'ячем у нас сьомий номер. Удар по воротах, але м'яч не влучає. І бачимо, дуже швидко розпочне атаку. Власне, Степанюк Вадим відразу швидко намагається реалізувати момент. При цьому Суліма м'яч забирає. Суліма праворуч викидає м'яч. Зараз контрвипад.